Доброго здоров'я, шановні глядачі! Декілька останніх відео розповідали про те, що руйнівні і військові події останніх 100 років якимось дивним чином сконцентрувалися в лівій нижній чверті кола оцього літочислення. Його побудову ви знайдете в сюжеті «Спадок 35.2». Як ви бачите, 2014 роком почався цей сектор пекла, а закінчиться він лише 1 листопада 2024-го. Якщо таке зосередження трагічних і руйнівних подій не випадкове і вказує на те, що ми сьогодні проживаємо той проміжок часу, який наші пращури називали пеклом, то виникає логічне питання: а коли ж був рай? Я думаю, що навряд чи знайдеться людина, яка може сказати, що за життя побувала там. Ми звикли вважати, що в рай може потрапити лише душа померлого, і що це територія блаженства, забуваючи про те, що в реальному житті блаженство – це сон, спокій, відпочинок, тиша. В попередньому відео на прикладі відрізку довжиною в 24 години ми з'ясували, яка чверть кола яким чином впливає на людину. Цивілізація – це також живий організм, який підкоряється таким же законам світотворення. Якщо для суспільства є роки проходження через 9 кругів пекла, про що говорить ось це літочислення, то повинні бути і роки відпочинку та спокою. Давайте пошукаємо їх. Свята і обряди наших пращурів вказують на те, що вони вважали раєм праву верхню чверть кола часу. Якраз на неї і приходиться доба золотого спокою, яка почалася після прийняття ординації 1638 року. Ці дві схеми я вже демонструвала в попередніх відео. Це два цикли. Один закінчується 1647, другий починається 1648. Доба золотого спокою, ось вона, почалася і перебуває в секторі раю, а в секторі пекла у нас війна з московитами 1618 і 1658. А також сьогоднішня повномасштабна 2022, 23, 24 роки. В сюжеті «Спадок 31» я зачитувала цитати з книги Наталії Полонської-Василько «Історія України». Вони доводять, що кожен раз приблизно за 10 років до переходу від сектору раю в сектор пекла, а як ви знаєте, лінія переходу позначена у нас зеленим кольором, управління нашою державою в цей період, в оці 10 років, Перебувало в руках людей, які були схожі не лише за спокійними рисами характеру, а, як не дивно, мали однакові хвороби. Повернемося до попередньої схеми. Залишимо на хвилинку реальне життя і перейдемо в світ нематеріальний. Похід в рай для покійника починається з гнилої води в його тілі. Тому початок райської долі на колі часу наші пращури позначили 2 серпня. Із покоління в покоління вони передали нам застереження, що в день пророка Іллі заборонено купатися, бо вода починає портитися, гнити. Покійника обов'язково поминають на 40-й день. Візьміть календар і відрахуйте 40 днів після 2 серпня. Потрапляємо в дату, коли церква відзначає усікновення голови Іоанна Предтечі. Воно позначено червоною датою і вважається великим релігійним святом. Але ж усікновення – це смерть. Виникає питання, чи варто її святкувати? І що означає заборона різати щось кругле в день 11 вересня? Давайте шукати відповіді, спираючись на життєві цикли природи. Ми звикли вважати, що осінь і смерть природи починається 1 вересня, а пращури вважали, що це відбувається 2 серпня. Душа природи і душа людини підкоряються одним і тим же законам світотворення. Смерть, поява гнилої води, потім коло часу довжиною в 40 днів. Це завершальне коло душі перед потраплянням в рай. А 11 вересня починається підготовче коло до нового життя, і його це коло не можна переривати ні в якому разі. Тому і забороняється різати щось кругле. Таким чином, за допомогою свят і нехитрих заборон купатися і різати круглі овочі, наші пращури зберегли для нас інформацію про те, що сектором, в якому присутня дата 2 серпня, починається райська доля. Ось як виглядають дати 2 серпня і 11 вересня на календарі наших пращурів. Вони знаходяться в одному сегменті кола, одне за одним. Двійка, а за нею 11 – це також двійка. 1 плюс 1 дає 2. Якщо домалювати ще третє коло, через 40 днів попадемо на день 20 жовтня. Отже, рай потрібно асоціювати не лише з блаженством, а ще й з гнилою водою, тишею, спокоєм, застоєм, сном. А тепер знову погляньте на це літочислення. В правій верхній чверті кола часу, яку наші пращури називали раєм, знаходяться роки приходу до влади і Брежнєва, і Ющенка, причому 1964 і 2004 знаходяться в одному й тому ж сегменті кола.
Всі ми знаємо, що брежнівську епоху назвали роками застою. А що таке застій? Це відсутність руху, спокій. Стояча вода завжди гниє. Отже, в масштабах року райський часовий проміжок починається з поганої води, а в масштабах століть – з брежнівського застою. Рухаючись далі по колу, потрапляємо в третю долю. Вона відповідає за життя. Тому останні роки брежнівського правління добре запам'яталося старшому поколінню. Вони так і кажуть: ото при Брежнєві тільки й пожили. Бо наступні після його смерті роки загнали наш народ знову в пекло. Продовживши рух по колу, знову потрапляємо в сектор спокою. Тут 2 серпня з гнилою водою, а тут 2002 рік, який запам'ятався бажанням гнилої душі Януковича побороти живу душу народу. Але енергетика райської долі допомагає прийти до влади спокійному, як на мій погляд, аж занадто спокійному Ющенко. Таким чином, це літочислення допомагає зрозуміти, що часові проміжки з хорошою і поганою енергетикою дійсно існують. Вони мають дуже вагомий вплив на стан нашого суспільства. Оскільки в цьому відео було приділено багато уваги цифрі 2, то давайте з'ясуємо, чому вона наскільки важлива для росіян, що у них навіть герб з двома головами. Символ руського міра, літера Z, дуже схожа на двійку, а для захоплення Криму і початку повномасштабної агресії вони обрали дати, які починаються на 2 в лютому місяці, який є другим місяцем року. Пропоную наступне відео присвятити цій темі.